Час, людина, вибір, доля. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українці, боронячи свою вітчизну від російських окупантів, зробили вибір, давши всьому світові свої відповіді на ці складні філософські поняття. Репрезентований нарис про нашого сучасника, людину, чиє обірване війною життя можна означити словами мудрого Арістотеля: «У чому сенс життя? Служити іншим і робити добро». Такою людиною став Климук Артем Геннадійович, перший староста Вітопоштового старостинського округу Гатненської сільської ради. Батьки Геннадій Віталійович та Олена Федорівна виховали в хлопця небайдужість, почуття обов'язку, приналежності до всього, відповідальність, прагнення бути разом із людьми. Туристичні походи, участь у позакласній роботі, музична школа, змагання з футболу, волейболу формували характер хлопця. Згадує Ольга Добровольська, Артем увірвався в роботу театру сильною енергетикою, безмежним оптимізмом і харизмою. Він мав дійсно гарні акторські здібності, темперамент, гарний голос, фактуру і самобутню органіку. Його бажання займатися театром, бути на сцені надавало йому крила, але життя внесло корективи. Читаючи звіт за дві тисячі двадцять перший рік, розумієш, якою професійною, насиченою і багатогранною має бути діяльність старости. І робота зі зверненням громадян, і благоустрій, і культурно-масова діяльність, і допомога освітнім, культурно-просвітницьким закладам. Задумів було багато. Війна – це випробування для всієї країни. Артем моментально залучився до роботи. Треба було діяти, збирати людей, радитися, пояснювати, шукати ресурси. Люди працювали і вдень, і вночі. Артем не потребував заміни, приходив перший і йшов останній. Дивувалися, звідки в цього чоловіка стільки енергії та сили. другого квітня дві тисячі двадцять другого року Київщину повністю звільнили від російської окупації. Бородянка, Буча, Гостомель, Ірпінь відчули на собі наслідки путінського вторгнення і брехливих заяв рашистів. Артем був переконаний, якщо ми зараз не зупинимо ворога на Сході, завтра він знову прийде до наших домівок, тому рішення піти добровільно на фронт народилось саме по собі. Фронтові будні на передньому краї битви, знищили Б М П рашистів, знищили черговий танк, вдале нічне полювання на російських окупантів, горить палає техніка ворожа. Такі короткі повідомлення звіти читаємо на сторінках бригади. Ми розуміємо, що за кожною такою операцією стоїть чиє життя.
Донецька область, село Мазанівка, зовсім маленьке, проте у той час стратегічно важливе. Виконуючи чергове бойове завдання, третього липня дві тисячі двадцять другого року солдат Климук Артем Геннадійович отримав поранення, несумісні з життям. Героя поховали у рідному селі. Все від Бога, але кожний робить свій вибір самостійно. Вибір ховатися в тилу або захищати свою землю, вибір гроші або честь, зло або добро. Українські воїни зробили свій вибір. Ми безмежно дякуємо нашим воїнам світла, лицарям двадцять першого віку, нашим українським захисникам. Світла пам'ять героям України, вічна слава героям Київщини.